Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Стартували нові акції з 12 по 18 січня. По 29 гривень заправка лимонна 380 мл. Перець чорний горошком з млинком. Ось такий 55 грамів за 99 гривень. Сіль морська 70 грамів, вона тут з добавками. Копчене чилі 69 гривень. Вермішель швидкого приготування Мівіна по 13 гривень. Молоко згущене з цукром Полтавочка 290 грамів за 37 гривень. Молочний шоколад у такому форматі батончика. Акційна ціна 19 гривень. З мигдалем за 23 гривні. Такий великий формат 75 грамів. Шоколад молочний за 32 гривні. Ріферо. Молочний шоколад із різними смаками. Вишня, манго. Акційні ціни 47 гривень та 39. Ще дивіться, які новинки, вафельки зі смаком фісташки. Шоколадній глазурі по 19. На ось ці шоколадки Ріферо зараз багато акцій різного формату, а всі акційні. Такий варіант вагою 230 грамів по 114 гривень. Чайне асорті Ловаре 88 гривень. Звертаю вашу увагу лише ось цей варіант Winter Stories. Зимовий такий варіант з акційною ціною. 4 смаки в одній упаковці. 4, бачите, по 8 пакетиків. Кава у зернах натуральна смажена 900 грамів 449 гривень. Ось така нейро. І такий варіант — це і напій кавовий розчинний 300 грамів за 194. Кава Форт натуральна мелена 225 грамів за 162 гривні. Цього разу є трошки акційних пропозицій на каву. Напій какао розчинний Nesquik Stick за 10 гривень. Таке капучино, суміш кавова розчинна Масон Кофе за 47 гривень.
Ванільний пудинг, я пам'ятаю, бачила ще інші смаки. Ось позаду є ще горіховий варіант. Тобто смаки бувають різні. Халява на цукерочки. 59 гривень, 195 грамів. Лукас. За 44 гривні від Конті подарунковий набір. Такий пакуночок 197 грамів. 39 гривень ось такий подарунковий набір цукерок. Вага тут 200 грамів. Пензлик кулінарний за 49 гривень з такою довгою дерев'яною ручкою. Набір шпателів кулінарних 3 штуки, пластикові за 29. Рукавички-прихватки силіконізовані вони ззовні. Два варіанти кольорів, малюнки. Ціна 119 гривень. Вінчик для збивання металевий напівавтоматичний 55. Овочечистка 3 в одному за 55 гривень. Ніж кухонний для шинкування 39 гривень. А ось це, я так розумію, відкривачка, чи я неправильно розумію, хто знає. Ось такі шумівки силіконові з дерев'яною ручкою по 55 гривень. Вибачаюсь, трошки темне освітлення, бо нема світла. Від генератора йде освітлення. Ось така лопатка металева з отворами по 59. Акційна ціна на підставку органайзер 179 гривень. Вона металева, є чорна, є біленька. Зубочистки бамбукові 250 штук, торгова марка Finum 39 гривень. Силіконовий дитячий слюнявчик по 49 гривень. Є вони з різними малюночками. Капучинатор. Ціна 34 гривні. Працює від батарейок, вони в комплект не входять. Такий ніж для хліба з зубчиками, досить, до речі, довгий, по 55. Ніж столовий з нержавіючої сталі, одна штука 29. Затискачі для пакетів з вусами 29 гривень за одну штуку. Ніколи не помічала, що є коричневі вуса, а є чорні. Такий є інструмент 3 в одному по 99. І пензлик, і піпетка.
84 гривні. Такий ніж ножиці для зелені. Тут є багато лез. Акційна ціна на міксер ручний 349. Чайник електричний на 2 літри за 299. Такі сковороди манюні 14 см діаметром по 84 гривні. Кошик фритюрниця по 109 гривень. До речі, досить такий добротний метал. Я думаю, що якщо дуже захотіти, то навіть в ній можна смажити, не лише для подачі. Миска глибока металева по 29. 109 гривень салатник скляний діаметром 19 см, але вони такі досить йдуть глибокі. Тарілка обідня діаметром 22 см по 44 гривні. Чайник заварювальний скляний з ручкою 199. Так, дівчата, нова колекція зі знижкою. Тарілка супова, порцелянова, хвиляста 99. Салатник діаметром 18 см, це теж нова колекція. Вона така йде рельєфна. 55 гривень. 33 гривні келих для шампанського на 185 мл. 119 гривень акційна ціна на пляшку для олії чи оцту з мірною шкалою 450 мл. Ручка, бачите, дозатор, все є. Чашечки скляні, ось такі більші на 320 мл, 49 гривень. А є такі дитячі малюнки, об'єм 240 мл, 33 гривні. Тарілка скляна від Люмінарк 58 гривень. Це ось така обідня більшого діаметру 25 см. Набір склянок для води 3 штуки по 250 мл 109 гривень. 58 гривень тарілочки десертні, тарілочки обідні від Люмінарк. Десертні 19 мають сантиметрів діаметром, а обідні 24.
64 гривні чашка скляна на 510 мл. Вона і так мені подобалась, ця чашка. <laughs> То ще й акція. Я вам кажу, спокуса на кожному кроці. Такі чашечки, вони по 360 мл об'ємом з такими ведмедиками. 64 гривні. 84 гривні чашки порцелянові, теж відносно недавно появилися. 410 мл об'єм. Такі по 55 гривень, вони невеличкі. 210 мл об'єм і такі по 64. Щенячий патруль 200 мл об'єм. З подвійними стінками чашка скляна, ведмедик такий 139. І є стакани скляні з подвійними стінками 77 гривень. 88 гривень ємність з таким цікавим ковпачком. Тут орієнтовно десь пів літра об'єм, а ні, 390 мл. Від Luminarc 750 мл об'ємом по 88 гривень. Склянки високі, вони ніби скляні, але ніби і не скляні. Вони чомусь легші, ніж скло. Акційна ціна 19 гривень. Набір келихів для вина 139 гривень, 2 штуки по 480 мл. Такі келихи по 300 мл 119 гривень за 2 штуки в упаковці. Соковитискач ручний 99 гривень і зразу такий, як глечик, на 1 літр. Рушнички паперові Сафія, рулон за 46 гривень. Вологі дитячі серветки 84 штуки з клапаном 41 гривня. Ліро 54 гривні 120 штук. Натурелле 120 штук. Це є поєднання білих та чорних 69. Вологий туалетний папір Натурелле 39 гривень 50 штук. Серветки паперові одношарові 180 штук за 33. Рушнички паперові, один рулон рожеві по 29 гривень.
Вологі серветочки Super Fresh 15 штук в упаковці по 7 гривень. Ось такі натурели для взуття по 9 гривень. Серветки паперові Сафі по 6 гривень. Сілкен це в коробочці 100 штук 20 гривень. Рушники паперові 37 гривень Сафі 130 штук. Зева хустинки носові по 9 гривень. Смайл вологі дитячі 24 штуки за 16 гривень. Пляшка для напоїв дитяча 149 з такими всякими приколюхами. Чите, всякі прикраси, вони тут причіпляються. Одна сюди запихається. Такі цікавенькі в різних кольорах. Пляшка дитяча, такий собі термос 69. Така для годування на 150 мл по 29. Стакан дитячий з трубочкою 24 гривні. Пляшка для напоїв пластикова по 169. Ще є шнурочок. Такий по 99 гривень теж. З прикрасами такими веселими. Досить суттєва знижка на набір посуду дитячого. Такий собі ланчбокс з ложкою. Ціна 49. Набір посуду дитячого. Така тарілочка-менажниця і столове приладдя 119 гривень. Харчові контейнери на 900 мл по 14 гривень. Вони не прозорі. Кришки з малюнками. Контейнери торгова марка Гондол. Літр та 550 мл 54 гривні. По 39 гривень ось такі контейнери харчові на 2 літри. Прикольно для якихось заготовок заморозок. Вони йдуть плоскі, будуть швиденько розморожуватись. Ємність для сипучих на літр та 250 мл 77. Набір контейнерів. Ось такий більший один, він має 5 літрів, і два менших, літр 200, 159 гривень. Контейнер з ручками об'ємом 850 мл 22 гривні. Салатники, ось ці, що йдуть нижчі, а великого діаметру, по 64 гривні. Так, щоб добратись до їхнього об'єму, секунду, 4,5 літри вони об'ємом.
Салатник на 2,5 літри 27 гривень. Ємність «Мій обід» з кришкою, що закручується, 700 мл 24 гривні. Дошка кухонна кругла, ось така, за 84 гривні. Малюночки тут є різні, а з іншої сторони вони білі. Ще один варіант дошок з акційною ціною. 139 гривень, така дошка з ручкою, це ті, що більші, бо є точно такі самі менші, вони не акційні. Ваги кухонні, круглі, максимальне навантаження 7 кг, 119 гривень. Туалетний папір Еколо 37 гривень, 4 рулони, двошаровий. Сніжна панда трьохшаровий 55 гривень за 4 рулони. Рута 8 рулонів двошаровий 74. Такий папір туалетний, тут велика намотка, 29 гривень. Рушнички Рута, 2 рулони, трьохшарові по 74. Органайзер для холодильника 119 гривень більші, ширші і 88 вужчі. Кошик для зберігання пластиковий з ручками 88. Такі ємності для зберігання по 34 гривні, це ті, що вужчі, бо є ще ширші. Килимок для раковини прямокутний 77. Килимок придверний 169 гривень. Ось такі вони є із срібним ось цим малюнком або із золотистим. Дозатор для рідкого мила 74 гривні, пластиковий. Можна, до речі, зібрати колекцію товарів з цієї категорії. Ось такі звичайні мильнички 39 гривень. Ще є відро для сміття. Таке чорне з білим. Ціна 169. Це, до речі, фіксатор для пакета сміттєвого. Серветки для вологого прибирання Сіла 99 гривень, 80 штук. 80 штук, а пачка така велетенська, просто гігантська. Ще є менші пачечки для прибирання вологи серветки. Ось такі, файний бонус, 41 гривня.